Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал Книгоогляд. Сьогодні ми порівнюємо бойові можливості самого нового російського танка Т дев'яносто М і німецького танка Леопард один А п'ять, що є на озброєнні в Збройних силах України. Українські інженери суттєво посилили бронезахист наших леопардів. І сьогодні ми порівнюємо бойові можливості гармат, боєприпасів і систем керування вогнем російського Т дев'яносто М і німецького Леопард один А п'ять. Глядачі Тіктоку зможуть побачити це відео в повній версії на Ютубі, на моєму каналі Книгоогляд. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. В С Р С Р, а тепер і в Росії, уважно слідкують за тим, щоб калібр їх танкових гармат був більшим від калібру гармат танків НАТО. Це надає впевненості російським танкістам в перевазі над ворожими танками на полі бою. На Т дев'яносто М стоїть гладкоствольна сто двадцять п'ять міліметрів калібра гармата два А сорок шість М п'ять з довжиною ствола сорок вісім калібрів. Це рівно шість метрів. А у Леопарда один А п'ять стоїть гармата Л сім А три калібра сто п'ять міліметрів менше, з довжиною ствола п'ятдесят шість калібрів, але це тільки п'ять метрів вісімдесят вісім сантиметрів, тобто вона коротша від гармати танка Т дев'яносто. Гармата Т дев'яносто стабілізована в двох площинах, має боєкомплект сорок снарядів, живучість ствола складає дев'ятсот пострілів. Максимальна дальність стрільби танку три тисячі двісті двадцять метрів по танковій фі-, по танковій фігурі. Гладкоствольна гармата завжди має меншу точність. Тоді чому на російському танку Т дев'яносто стоїть саме вона? А для того, щоб використовувати керовані ракети протитанкові типу «Рефлекс М» і «Інвар» опір і опірені підкаліберні снаряди. Нарізна гармата також може стріляти. Нарізна гармата також може стріляти опіреними снарядами, але це погано впливає на стабільність польоту опірених снарядів. Російська армія мало застосовує у війні в своїх танках ракети «Рефлекс» і «Інвар». Справа в тому, що в бою це створює великі проблеми, їх складно і довго заряджати і готувати постріл. В них невелика швидкість. При їх максимальній дальності польоту п'ять кілометрів вони довго летять до своєї цілі. За цей час ситуація на полі бою може змінитись, а танку потрібно супроводжувати ракету і керувати польотом за допомогою лазерного променя в напівавтоматичному режимі. При потребі здійснити маневр танком лазерний супровід втрачається. А якщо в цей час ворожий танк робить постріл снарядом, керування втрачається сто процентів. Тому ці ракети дуже мало застосовуються на війні.
Великий калібр дає велику енергію пострілу. Гармата Т дев'яносто М дає кінетичну енергію снаряду бронебійному, опірному, підкаліберному енергію на рівні п'ять-сім мегаджоулів. Снаряд Б М сорок два «Манго», довжина в нього п'ятсот сімдесят чотири міліметри, має масу активної частини з двох вольфрамових сердечників близько трошки більше чотирьох кілограмів і пробиває п'ятсот міліметрів гомогенної броні на дистанції два кілометри. А от стандартний кумулятивний снаряд три Б К вісімнадцять М пробиває п'ятсот п'ятдесят міліметрів гомогенної броні. Серйозний недолік гармати Т дев'яносто – це низька точність, ну тому що вона гладкоствольна. Реально влучати по танку на дальності більше двох кілометрів Т дев'яносто може з дуже низькою ймовірністю. А тепер ми порівняємо можливості бронепробиття пробити п'ятсот міліметрів підкаліберним снарядом проти захисту Дуплет у наших Леопард один А п'ять. Дуплет захищає вісімсот міліметрів від е, підкаліберного снаряда і е, тисячу чотириста міліметрів від кумулятивного снаряда три Б К вісімнадцять М, а він пробиває тільки п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Тобто суттєво можна сказати, що ми маємо суттєвий захист е, системи Дуплет проти російських снарядів. Тепер про озброєння Леопард один А п'ять. На ньому стоїть гармата Леопард сім А три сто п'ять міліметрів, нарізна з довжиною ствола п'ятдесят шість калібрів. Це унікальна гармата з дуже високою точністю і дальністю стрільби. Початкова швидкість бронебійного підкаліберного опірного снаряду у неї тисяча чотириста п'ятдесят метрів на секунду. А енергія снаряда ті самі п'ять мегаджоулів, що російської гармати два сорок шість М п'ять, що має калібр сто двадцять п'ять міліметрів. Ну, росіяни скромно пишуть від п'яти до семи мегаджоулів. І це, ця енергія це надає танку «Леопард» можливість попадати гарантовано на дальності два кілометри в квадрат двадцять на двадцять сантиметрів. Це лист аркуш паперу учнівського, з учнівського зошита. А на дальності п'ять кілометрів гарантовано попадає в силует танка. Бронебійний підкаліберний снаряд Deutsche Mark тридцять три А один пробиває до п'ятисот міліметрів броні гомогенної, а кумулятивний Deutsche Mark дванадцять пробиває сімсот міліметрів броні танка на дальності два кілометри. Якщо ми згадаємо, що для стрільби по танку, для танка Т дев'яносто потрібно бути на дальності менше двох кілометрів, щоб попасти більш-менш гарантовано, То, ну, бо, бо в нього точність низька. А Леопард один А п'ять на цій дистанції вже проб'ю, проб'є броню Т дев'яносто гарантовано, тому що на меншій дистанції енергія снаряда більше, більше зберігається, а стійкість Т дев'яносто проти підкаліберного снаряда п'ятсот міліметрів, а проти кумулятивного снаряда сімсот п'ятдесят. Так що, якщо хоча б на тисячу вісімсот метрів зблизяться ці танки, то Леопард один гарантовано проб'є броню Т дев'яносто. У нас є трофейні танки з таким прицілом. Леопард один має заряджаючу, тому не обмежений в застосуванні нових боєприпасів. Його бронебійно-фугасний заряд, снаряд хеш боєприпас дуже ефективний, особливо на великих дистанціях. Це новий снаряд, якого нема в Росії. Він працює так: всередині у нього є багато пластичної вибухівки, а сам снаряд тонкостінний. В задній частині позаду прямокутником показано донний підривач. При ударі об броню корпус зминається, а пластична вибухівка прилипає до броні. Коли донний підривач досягає броні, відбувається вибух. Енергія передається через товщу броні і викликає формування вторинних уламків. Це дуже небезпечно для екіпажу, і для обладнання, і для снарядів. Уламки калічать, убивають людей і знищують обладнання танку. Снаряди ефективні там, де немає комбінованої броні, це збоку і в кормі. Вони також мають високу ефективність при пробитті бетону і цегли. Ми маємо фото знищення російського танка пострілами Леопард один А п'ять. От ми дивимося, російський танк побачив український Леопард один і тікає. Дистанція більша від можливостей росі-, гармати російського танка. Хеш боєприпас українського танка Леопард один А п'ять влучає в башту. Командир, навідник загинули від вторинних уламків, це очевидно. Механік-водій сидить в корпусі нижче, там в нього і укладка снарядів. Тому мехвод вцілів і починає стрімко тікати. Наступний постріл нашого Леопарда в корпус. Детонує боєукладка танкових снарядів. Я думаю, що відстань до ворожого танка була, ну, до п'яти кілометрів, чотири-п'ять кілометрів. І був такий точний постріл, точне влучання. Саме час нам перейти до порівняння систем керування вогнем. До дві тисячі двадцять другого року ставили на танк білоруський приціл росіяни на Т дев'яносто ставили білоруський приціл «Сосна». Він весь складався з французьких деталей і, головне, там стояли французькі матриці. Цей приціл з хорошою точністю міг стріляти вдень і вночі до трьох кілометрів дальності. Ну, гармати Т дев'яносто ці дальності трошки обмежували на кілометри десь. Нічний канал Т дев'яносто міг побачити працюючий танк на дальності три кілометри.
Після двадцять другого року були введені санкції, і в Росії почали на танки ставити приціл один П Н дев'яносто шість М Т нуль два Вологодського оптико-механічного об'єднання. У нас є трофейні танки з таким прицілом. Вони на дальності два кілометри не можуть відрізнити танк вночі, танк і багаття. Ну, щось тепле там світиться, якась іскра світиться, а зрозуміти, що це таке, неможливо. Вони танк розрізняють на дальності менше двох кілометрів. Ну, цей приціл зробили у Вологді ще в дві тисячному році, і його не взяли на озброєння в Росії. Він такий він був поганий. А от у дві тисячі двадцять другому році прийшлось взяти, бо не було нічого іншого. Німецький Леопард один мають, раніше мали оптичний стереоскопічний дальномір ТЕМ два А і телескопічний приціл. При модернізації до версії Леопард один А п'ять йому поставили сучасний прицільний комплекс Е М Е С вісімнадцять А один від Леопарда два. Він має лазерний дальномір, інтегрований в прицільну систему. Автоматичний балістичний обчислювач враховує швидкість вітру, температуру ствола, кут нахилу танка і швидкість його руху. І Леопард один А п'ять з високою точністю на дальності до п'яти кілометрів вдень і вночі виявляє ворожі танки і веде точний вогонь на, вогонь на ходу. На дальності два кілометри він влучає в квадрат двадцять на двадцять сантиметрів, а на дальності п'ять кілометрів гарантовано попадає в силует танка. Така висока точність при стрільбі з ходу значно підвищує ефективність цього танка в бою. Російські танкісти бояться вступати в бій проти Леопард один А п'ять, а коли бачать його на полі бою, тікають і ховаються в складках місцевості. Зробимо висновок. При правильному застосуванні наші Леопард один А п'ять перемагають всі типи російських танків на полі бою. Концепція німецьких конструкторів про швидкість, маневр і вогневу потужність як головні м, чесноти танка сучасного добре показала себе на полі бою вже двадцять першого століття. Ну, особливо після того, як українські інженери посилили захист Леопард один А п'ять українськими системами динамічного захисту, Ніж, Дуплет і так далі. Все буде добре, нас ніхто не переможе. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.